Вітаю вас, діти та батьки! На минулій нашій відеозустрічі я розповідала вам, як правильно рахувати предмет за допомогою кількісної лічби. Щоб пригадати, як правильно рахувати предмети, пропоную пограти у гру порахуй та скажи! Погляньте, хто до нас сьогодні завітав! Це тварини, які живуть в Африці: лев, слон, зебра, леопард, фламінго та Арктики білий ведмідь, північний олень. Біла сова, сніжний баран, росомаха. Пропоную їх порахувати. Спочатку порахуємо тварин Африки. Одна тварина Африки. Дві, три, 4, 5. Всього 5 тварин Африки. А тепер пропоную порахувати тварин Арктики. Одна тварина Арктики. Дві, три, чотири, п'ять всього. 5 тварин Арктики до нас завітало. Впевнена, ви правильно порахували тварин Африки та Арктики. Тепер ви зможете правильно рахувати будь які предмети. Тварини, які ми щойно порахували, були об'єднані в множини за місцем проживання. Вони живуть в Африці та Арктиці. Але всіх тварин, що ми зараз бачимо на екрані, ми можемо об'єднати у множини і за іншими ознаками, наприклад. За тим, чим вони харчуються м'ясоїдні чи рослиною їжею. Погляньте лев, леопард, біла сова, росомаха, білий ведмідь м'ясоїдні тварини. А от слон, зебра, північний олень, сніжний баран рослиноїдні тварини. Також Всіх цих тварин ми можемо об'єднати у множини за способом пересування. В першу множину ми об'єднаємо фламінго та білу сову. Вони літають, всі решта тварин крил не мають, а тому пересуваються по землі. Пропоную вам вдома. Об'єднати предмети у множини за спільними ознаками. Білий ведмідь – один з найбільших у світі представників родини ведмедові. Найбільш характерною рисою для білого ведмедя є біле хутро, що знайшло відображення у назві тварини. Густа шерсть на лапах не лише добре зігріває, але й забезпечує краще щеплення при переміщенні на льоду. Білий ведмідь відрізняється від інших ведмедових більш витягнутою мордою. Меншими вухами та дуже довгою шиєю, завдяки чому його голова залишається на поверхні під час плавання. Білі ведмеді типові хижаки, які їдять м'ясо та рибу і не споживають рослиною їжі. Пропоную вам викласти зображення білого ведмедя з допомогою головоломки та грам. Погляньте, що я сьогодні приготувала: це глобус макет Планети Земля. На ньому показані всі материки та океани. Пропоную вам створити макет Планети Земля. Для аплікації нам знадобиться клей, клеюнка, серветка, ножиці, пензлик, нитка та шаблон глобуса. Його можна намалювати самостійно або скачати, перейшовши за посиланням в клас -румі. Вирізаємо шабло, складаємо кожен круг нахід. на клеюнку викладаємо складений круг, наносимо клей лише на одну половину, Приклеюємо до іншого півкруга. Так приклеїмо всі частини. Всередину наносимо клей та приклеюємо нитку або стрічку. За бажанням нитку можемо прикрасити намистинками. Модель землі можемо зробити іншим способом. Розриваємо кольоровий папір на маленькі шматочки. Наносимо клей на шаблон, приклеюємо шматочки. Ось такі моделі Землі зробила я. А яку модель планети Земля зробите ви?